Привіт! Розпочинаємо нове розслідування. Наш об'єкт – це щось таке, що є абсолютно скрізь, але його ніхто ніколи не бачив. Справжня загадка. Ну що ж, давайте розплутувати її разом крок за кроком.
Так-так, до справи. Ось вам перша загадка. Уявіть собі, щось заповнює кожен міліметр простору навколо. Ми постійно з цим контактуємо, але побачити це неможливо. Є ідеї, що це може бути?
Звісно, це повітря. Можливо, звучить якось надто просто. Еге ж? Але чи замислювалися ви колись, як довести, що воно взагалі існує? Сьогодні ми не будемо вірити на слово, ми знайдемо реальні неспростовні докази його існування та його прихованої сили.
Гаразд, перш ніж шукати докази, давайте складемо фоторобот нашого підозрюваного. Отже, повітря – це не просто порожнеча. Ні, це коктейль з невидимих газів, який заповнює абсолютно все. І, звісно, без нього життя просто неможливе. І ось наше перше завдання. Треба довести, що повітря – це не вигадка, що воно справді займає місце у просторі. Це, можна сказати, ключовий доказ у нашій справі. Так, у кожного детектива є свої інструменти. Наші сьогодні, ну, дуже прості. Але не варто їх недооцінювати. З цими трьома речами ми зможемо, так би мовити, побачити невидиме.
А тепер увага! Стежте за руками. Зминаємо серветку, кладемо її на дно склянки. Потім перевертаємо склянку догори дном і повільно занурюємо у воду. Здається, нічого складного, правда? Але результат вас точно здивує.
І ось він, момент істини. Перш ніж побачити результат, як гадаєте, що буде з серветкою? Ну, логічно, що вона має намокнути, адже ми опускаємо її у воду. Чи не так? А ось і ні. Погляньте, серветка абсолютно суха. Це ж наче суперечить усім законам логіки, правда? Але це наш перший і дуже вагомий доказ. Щось не дало воді потрапити до серветки. Так у чому же річ? А все просто. Склянка не була порожньою, вона була повнісінька повітря. І це повітря створило такий собі невидимий щит, який просто не пустив воду всередину. Ось так. Ключовий висновок – повітря реальне і займає простір. Доказ номер один у файлі справи.
Окей, з тим, що повітря існує, ми розібралися, але чи є в нього сила? Настав час перевірити нашого невидимку на міцність. Чи може воно чинити опір? Зараз дізнаємось.
Для другого експерименту нам знову не знадобиться нічому надзвичайного. Всього лише звичайна порожня пляшка і кришка. Готові побачити приховану силу повітря?
А тепер просто порівняйте. Коли пляшка відкрита, її можна зім'яти без жодних зусиль. Легко. Але варто лише щільно закрутити кришку, і пляшка раптом перетворюється на щось дуже міцне. Спробуйте стиснути її тепер. Різниця просто колосальна.
Що ж тут відбувається? Коли ми закриваємо кришку, ми ніби замикаємо повітря всередині. І це повітря починає тиснути на стінки зсередини, не даючи їм зім'ятися. Ось вам і наочна демонстрація сили тиску. Доказ номер два є. Добре, ми вже знаємо, що повітря реальне і навіть сильне. Але чи здатне воно рухати предмети? Це наш третій фінальний доказ у цій справі. І він буде найцікавішим. Так, для нашого останнього експерименту знадобиться трохи більше речей, але повірте, воно того варте, адже ми зараз збудуємо справжню повітряну ракету. Ось наш план дій. Робимо таку собі трасу з нитки, до неї кріпимо наш двигун, надуту кульку і готуємося до старту. Все дуже просто. І поїхали! Дивіться, кулька просто мчить уздовж нитки, наче справжня ракета. Це не тільки видовищно, а що найголовніше, це наш фінальний, незаперечний доказ. Наука, що стоїть за цим фокусом, насправді дуже серйозна. Це той самий принцип, за яким літають справжні ракети. Повітря вилітає назад, а кульку з силою штовхає вперед. Отже, доведено, рухоме повітря може рухати предмети. Що ж, ми зібрали всі докази. Повітря реальне, воно сильне, і воно може рухати речі. Думаю, справу можна офіційно вважати закритою. Але що це все означає для нас у звичайному житті?
А ось і відповідь. Згадайте наш експеримент із пляшкою. Той самий тиск повітря тримає шини велосипеда твердими. А те, що повітря займає місце, як у склянці, дозволяє нам спати на зручних надувних матрацах. А його рух, як у нашої ракети, це ж і є вітер, який, до речі, допомагає парашутам безпечно приземлятися.
Отже, який наш остаточний вердикт? Повітря – це зовсім не ніщо. Це реальна, потужна, хоч і невидима сила. Справжній помічник, який оточує нас щомиті і без якого наше життя було б просто немислимим.
Що ж, таємницю повітря ми розкрили. Але ж скільки ще невидимих сил є у світі? Гравітація, магнетизм, електрика. Цікаво, яку з них варто було б дослідити наступною? Це питання поки що залишається відкритим.